Привіт! Мене звати Ангеліна, я викладач англійської мови і лінгвіст з багаторічним досвідом. А це відео для вас, тому що я хочу, щоб ви точно знали англійську. Це серія відеоуроків для початківців, вивчення англійської мови з нуля, і це вже 19-те відеозаняття. Я не просто так на цьому наголошую вашу увагу, адже якщо до цього ви не переглядали наші відеоуроки, якщо до цього ви мене ще не бачили і зі мною не займалися, я вас прошу, саме час повернутися до попередніх відеоуроків, до найпершого відео в плейлисті, адже саме так ви зможете крок за кроком опрацьовувати теми, і сьогодні у вас не будуть виникати певні питання і складнощі саме в цьому матеріалі. Але, звичайно, для тих, хто вже опрацював хоча б попереднє заняття або просто пам'ятає такий час, як present continuous, теперішній тривалий час, і той момент, що саме там до дієслів ми маємо додавати інгове закінчення, то, звичайно, я вас прошу, адже розбиратися ми будемо сьогодні саме в цьому моменті. Єдине, що я вам нагадую, для того, щоб це заняття пройшло максимально комфортно і максимально корисно, не забудьте підготувати для себе свій смачний чай або смачну каву. Ну і, звичайно, не забудьте, будь ласка, взяти свій зошит та ручку, або, наприклад, якийсь гаджет, можливо, телефон, планшет, для того, щоб ви змогли занотовувати всю основну інформацію і вести свій власний міні-бук з вивчення англійської мови. Саме так вам буде комфортно повертатися саме до своїх конспектів, а не до цих відео. Ну і, звичайно, ви зможете таким чином вивчити англійську мову не на один тиждень, а на все життя. Тому прошу, я сподіваюся, у вас також такий ж сонячний настрій, такий ж сонячний день, як і в мене, але якщо ні, насичуйтесь і класного вам заняття. Ну і перше правило, яке ми з вами розглянемо, це німа літера «і». Так, насправді є два типи дієслів в англійській мові. В одних з них є німа літера «і», це та літера «і», яка в кінці не читається, а в інших, навпаки, вона стоїть в кінці і спокійно так собі вимовляється і читається. Отже, якщо у нас з вами в дієсловах буде німа літера «і», тобто вона не читається в кінці, хоча написана, наприклад, давайте з вами подивимось: make, take, forgive, write. Угу. У нас з вами, хоча в усіх цих словах є літера І, ми її не вимовляємо. В такому випадку ви маєте викинути цю літеру І і дописати інгове закінчення, у випадку, якщо вам це необхідно. В такому випадку ми з вами бачимо, make перетворюється на making, та випала наша літера І і просто дописали ing. Take, taking, forgive, forgiving, write, writing. Ну, а до другої категорії дієслів, там, де літера І буде вимовлятися, наприклад, agree, free, fee, в такому випадку ми з вами маємо залишити всі літери на своїх місцях і просто дописати інгове закінчення. Тому звертайте увагу також на вимову.
А друге правило на сьогодні у нас з вами стосується саме закінчення IE в дієсловах. Як тільки ви будете бачити, що в дієслові у вас в кінці стоять дві літери I та E, то саме цей суфікс ми будемо з вами змінювати на літеру Y і тільки потім дописувати інгове закінчення. Це також неймовірно класне золоте правило англійської мови, яке буде зберігатися не тільки саме в цих закінченнях. Отже, ви бачите, наприклад, слово die, побачили IE в кінці. Отже, для того, щоб додати інгове закінчення, IE ми змінюємо з вами на Y, і тільки потім дописуємо ing. Так само lie, lying, tie, tying. Насправді, навіть коли ви змінюєте ваше IE на літеру Y, у вимові нічого не змінюється, тому не хвилюйтесь, ваша мета пам'ятати про цю орфографічну норму. Ну, а у випадку, якщо у вас буде в кінці стояти сама по собі літера Y, то вона має зберігатися. Є таке правило, що якщо дієслово закінчується на букву Y, та ось цю нашу U з хвостиком, то вона не змінюється і не випадає перед закінченням ing. На відміну від попередніх правил, які ми могли з вами бачити, і як, до прикладу, будемо з вами обговорювати минулий час, там, де буде закінчення ed, там трошечки інша історія. Так от, коли ми з вами говоримо саме про додавання ing, то так, літера Y не змінюється. Carry, carrying. Ми бачимо з вами в прикладі всі літери на своїх місцях, ing дописали. Study, studying, play, playing, try, trying. Звертайте увагу, та що коли у нас було IE, воно змінювалось на Y та й залишалось, а якщо у нас з вами саме по собі Y стоїть в кінці, то ми нічого не змінюємо. Ну а найголовніші правила у нас з вами будуть стосуватися саме подвоєння приголосних. Одне з них є дуже цікавим. Подвоєння приголосних в дієсловах перед закінченням ing буде відбуватися в тому випадку, якщо ваше дієслово закінчується на приголосну літеру одну, а перед нею буде стояти голосна, яка при тому ще й наголошена. Зазвичай це якісь маленькі слова, наприклад, get, hit, run, де в нас в принципі одна голосна, а ми з вами знаємо, одна голосна, один склад, а значить і наголос стоїть в тому місці. Так от, що я роблю? Я аналізую, до прикладу, слово run, та у мене кінцева літера N, вона не подвоєна, сама по собі одна, перед нею стоїть голосна літера U зі звуком А, який і є наголошений run. Відповідно, я в кінці перед додаванням інгового закінчення маю подвоїти цю літеру run, running. Те саме get, getting, hit, hitting. Але також це стосується і більших слів. Але звертаю увагу, правило одне єдине. Тобто перед приголосною в кінці, яка стоїть одна, у вас має стояти наголошена голосна. І в такому випадку ви подвоїте ту кінцеву приголосну. Stop, stopping, forget, forgetting. It is.
Ну, а, звичайно, на кожне правило є протиправило. Так от, подвоєння кінцевих приголосних може і не виникати перед ing, ну, звичайно, в тому випадку, якщо наголос у вас буде падати на інший голосний звук. Ну, в тому випадку не перед кінцевим приголосним, а на будь-який інший. І також, коли попередній звук перед ось цією останньою приголосною, це диграф. Що це таке? Це насправді голосний звук, який складається з двох голосних літер. В такому випадку ми з вами все рівно не маємо права подвоювати. Наприклад, у слові read, там ми з вами бачимо, хоча звук E, він у нас складений з двох літер E, A. Та в такому випадку ми не подвоїмо літеру D. Ну і, звичайно, open, opening, та не туди падає наголос, order, ordering. Знову таки, звертайте увагу, де наголос, та і на всі нюанси. Ну і також не забувайте, що кінцева літера X, вона не подвоюється never, ніколи, бо саме ця буква позначає вже одразу два звуки К, С, або в деяких вимовах Г, З. І, звичайно, не подвоюється кінцева літера W. Ну і також хочу трошечки обговорити невеличкий нюанс подвоєння літери L саме в британській англійській. Згідно з граматичними правилами британської англійської, при додаванні закінчення ing до дієслова, яке завершується на літеру L, британець завжди буде її намагатися подвоювати. Ну, насправді йому навіть байдуже, чи є там якийсь наголошений звук перед цією літерою, чи є там якийсь довгий звук голосний. Йому байдуже, тобто завжди в будь-якому випадку, якщо слово закінчується на літеру L, він буде намагатися його подвоювати. Однак в американському англійському та варіанті у нас з вами подвоєння не буде відбуватися, якщо, наприклад, перед літерою L є ненаголошена голосна, або у випадку, якщо попередньо був довгий оцей голосний звук. В такому випадку, наприклад, якщо ми захочемо з вами додати інгове закінчення до слова travel, подорожувати, то британець напише з закінченням ing дві літери L, traveling, а американець одну traveling. І насправді інколи наша мета також звертати на це увагу. Не обов'язково одна чи дві літери L це буде помилка або якась незрозумілість. Дуже часто це просто різні варіанти англійської. І останній нюанс, який би я хотіла обговорити, це закінчення на такі літери, як IC, так званий звук «ik» в кінці наших дієслів. Якщо у вас дієслово закінчується на ці дві літери IC, точніше це буде навіть суфікс, то при додаванні закінчення ing ми будемо з вами цей суфікс змінювати на ICK. Фактично звукове звучання не буде змінюватися ik, ik, але орфографія, відповідно, буде зазнавати змін. Наприклад, ми з вами бачимо слово panic. Угу.
При додаванні інгового закінчення наш суфікс IC ми змінили на ICK. Panicking. Те саме mimic, mimicking, traffic, trafficking. Також звертайте на це увагу. Ну і, звичайно, не забувайте, якщо інформація сьогодні вам була дуже корисна, або якщо ви просто щось пригадали, чи вам просто було комфортно зі мною навчатися і провести час, не забувайте підписатися на цей канал, не забувайте поставити пальчик догори або просто залишити якийсь комент, мені буде дуже приємно. І плюс до цього всього тільки так, на жаль, я можу зрозуміти, що цей контент для вас корисний, і намагаюсь далі випускати наступні відеоуроки. Ну і, звичайно, я вам нагадую, що без домашнього завдання навіть в таких простих міні-темах я вас залишити не можу. Ми з вами молодці, ми зафіксували ще одну нову класну тему. Ну і, звичайно, ваше домашнє завдання – це додати інгові закінчення до поданих слів. Make, take, write, forgive, подумати, які правила ми з вами вже зафіксували та вивчили, пригадати і, звичайно, правильно додати інгові закінчення. Нагадую вам, що краще домашнє завдання робити не одразу після цього уроку, а краще на наступний день, а ще краще, коли ви будете готові опрацювати нову наступну тему, виконати саме тоді, адже систематичне повторення нам дає з вами змогу запам'ятати англійську мову і зафіксувати її не на один тиждень, а на все життя. Мені було дуже комфортно провести з вами це заняття. Ну і, звичайно, все як завжди, я вам бажаю просто неймовірного дня. See you!